Дивіться, що тут відбувається. Такої небезпеки, ну, показана основна небезпека. Ця людина не дає вашій мрії здійснитися. Як то чіпляє вас так, або запускає на свій рівень, щоб ви не уїхали чи не переїхали нікуди. Ця людина може бути в дуже сильній депресивній депресії. І ще в людини, яку загадали, можуть бути такі якості а, такого, це не маніпулятор, це керівник, ну такий, все має бути під контролем. От. І небезпеки, ну, великої я не бачу. Скажіть, допоможіть, чи йде небезпека? Просто воно як схоже, ну ось воно і вийшло. А, інколи до вас можуть йти такі потужні прояви агресії, а тоді вони змінюються на таку любов, але вона нема любві, щирості нема. Більше ця людина потребує вашої допомоги, фінансової підтримки і моральної підтримки. Ну, тут прям, щоб було небезпечно, нема, але і щоб дуже хорошо теж нема. Вас тримають, не дають вам вирватися, постійно як-то на зв'язку і контролюють, що у вас відбувається. Скажіть, допоможіть, чи йде небезпека від загаданої людини, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну так. Основне, що вийшло, ця людина не переживе, якщо ви досягнете успіху. А ви його досягнете. У вас дуже будуть великі прибутки, ваша справа, фінансова незалежність, від, може хтось стане дуже популярним.